Ну, зато є автор найкрасивішого голу сімнадцятого туру. Давайте подивимося на претендентів, за яких ви голосували і серед яких обирали лідера. Нагадаю, що цих п'ять претендентів обирала редакція програми «Профутбол», але з значним відривом лідирував Віторіно Антунеш. Антунеш, я перепрошую. Давайте подивимося цей неперевершений забитий м'яч.
Смачний, от він. <laughs> Його, його позиція.
А забитий м'яч смачний. Подивіться, яким прострілом влучив у ворота суперника.
Как молодые годы.
Віторіно Антунеш, це матч Динамо Іллічівець, який завершився з рахунком п'ять нуль. І саме останній м'яч у цьому поєдинку забив наш лідер. Це, до речі, дебютний гол Антунеша у чемпіонаті України, з чим його вітаємо. Дуже красивий початок.
Було продовження не менш красиве.
Ну, сподіваємося, що продовження е, серії голів буде так само красивим.